З Шевченком можна купити усе – від шкарпеток до картин. Те саме із значками, наліпками, худі, футболками, шоперами, бозна чим іще, із зображеннями Стуса, Хвильового чи Лесі Українки.
Чи ми хочемо мати, типу, Стуса як Че Гевару на кожній кружечці, на кожній цьому? Ну, сумнівно, щоб воно так було. Це вже, типу, нівелює саму творчість Стуса і саму його персону як таку. Тобто це треба теж бути обережним.
Те, як можна бути необережними, показали МУР, яких розкритикували та звинуватили у маркетингу на кістках. Тут я налічила цілих три кейси. Перше – лімітована серія розстріляних худі. Дірки на одязі залишили справжні кулі бійців Української добровольчої армії. Після критики худі вилучили з продажу. До речі, схожий кейс був з іншим дизайнером, який випустив худі, де були імена поетів і символічно зображений спосіб, у який ці поети померли.
Якщо ти хочеш вшанувати цього автора, то, блін, надрукуй його поезію, власне, з ним живим, як він виглядав, як він її писав, а не як там його розстріляли. Ти цим, типу, не привабиш. Це вже, типу, такий трішечки перебір, як на мене, якщо ти вже починаєш робити якісь такі речі, вже аж надто криваві.
Другий кейс стосується продажу вінілів «Ти романтика» за ціною тисяча дев'ятсот тридцять три гривні. Це стригерило частину людей, адже відсилало до років Голодомору. Третій кейс – продаж кави українських натхненників, на упаковці якої писало «Там, де Плужник і да Вінчі, там, де зло нас не знайде, там, де Ратушний і Курбас, де ніхто не нападе». Це цитата із пісні «Мур». Згадка загиблих Ратушного і да Вінчі розлютила аудиторію. А згодом співачка і військовослужбовиця Стасік зазначила, що мама Романа Ратушного Світлана Поваляєва не давала згоди на розміщення імені свого сина на упаковці кави.
Мур ніколи не боїться визнавати власні помилки. Ми вчимось і ми заохочуємо інших теж вчитися, але скоріше не боятися пробувати.